Привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як поляки ставляться останнім часом до українців та в які країни переїжджають українці з Польщі. Статистика вас здивує. Залишайтеся з нами, ставте лайки та також підписуйтесь на наш канал. Усі ми пам'ятаємо, як радісно поляки зустрічали наших українців на початку повномасштабного вторгнення і багато нам допомагали. Але війна триває майже 2 роки і ставлення дещо змінилося, не в кращу сторону. Особливо до біженців, які отримали тимчасовий захист та проживають там вже декілька років. Personnel Service провів дослідження, яке ви можете прочитати на сайті, яке я залишу в описі під відео. У ньому йдеться про те, що кожен п'ятий поляк незадоволений тим, що українці працюють та живуть у Польщі. Як свідчать результати, громадяни старшого віку та молодь мають дуже різні ставлення. Більше 31% людей старшого віку вони позитивно ставляться до біженців, а от молодь навпаки негативно – 20%. Загальна статистика така: 38% опитаних поляків мають нейтральне ставлення, на 8% менше порівняно з березнем 2023 року, а 22% респондентів ставляться негативно, також на 8% менше. Чому ставлення поляків змінилося? Компанія, яка проводила опитування, виділила три фактори. Перше – це тривала війна. Друге – це допомога біженцям. І третє – це є високий рівень інфляції. На кінець грудня 2023 року у Польщі проживало 951,4 тисячі біженців, що на 5,3% менше в порівнянні з груднем минулого року. Євростат зафіксував дані, в яких країнах українські біженці оформили тимчасовий захист. І ці показники допомогли їм зрозуміти, куди ж мігрують українці з Польщі. І перша країна – це, звичайно, Німеччина. У грудні 2023 року українців збільшилось на 275,4 тисячі. Друга – Нідерланди на 35,5 тисяч, а третя – Норвегія на 33,2 тисячі осіб. Як вам такі новини? Що ви думаєте з цього приводу? І також, якщо ви знаходитеся в Польщі, то розкажіть, будь ласка, яке насправді ставлення поляків до нас, або якщо з вами траплялися якісь неприємні ситуації. Пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково прочитаємо. А з вас лайк і підписка на цей канал, щоб не пропускати головні новини про життя та роботу за кордоном. Усім па-па!